Відбудова потрощених об'єктів, медицина, освіта, соцпідтримка та допомога армії. За цими напрямками кошти з міського бюджету мають спрямовуватися першочергово, впевнені харків'яни. Водночас, кажуть люди, деякі галузі є менш актуальними під час війни і наразі заслуговують значно меншого фінансування від міста. Які саме, розповімо просто зараз.
Я гадаю, що треба на військових.
Ну, звісно, на оборону нашого міста. Тільки. Мені дуже імпонує ця красота, яка зараз є у нашому місті. Це також потрібно нам, громадянам, харків'янам, особливо тим, хто не покидав місто з початку повномасштабної війни. Але все ж таки я е, вважаю, що захист нашого міста – це найважливіше. Медицина, звісно, медицина.
На війну і витрачання.
На населення.
Ну і на захист міста можна.
Не думаю, що я маю всю необхідну інформацію, щоб е, якось оцінювати це.
Ну, хотілося б, щоб, як і війна, все одно хотілося, щоб було гарно. Ну, якщо першочергово щось потрібно армії, то армії, а, а решту на фонтан.
Перш за все, на благоустрій території, на відбудову зруйнованого та пошкодженого майна, а вже в останню чергу, напевно, на озеленення території та тому подібне.
Я не знаю, ви давайте якісь там відповіді, як у тестуванні, а я вже буду казати, що потрібно це у першочергово чи не потрібно.
Мені здається, що на відбудову е- помешкань, тому що багато також є досі переселенців, які потребують десь жити, е- потребують помешкань. Тому ну, мені здається, що, це, <laughs> що на це треба витрачати гроші. Може, на бункери, тому що якщо все ж таки онлайн-освіта, вона, ну, вона не дуже позитивно сприяє на наше суспільство, тому <laughs> якщо виходити на офлайн, то треба бути захищеними, тому це може тоді вже бункери.
На жилье нам надо. Мы остались без жилья, нам нужно жилье.
В умовах війни на безпеку людей, я так вважаю.
І на армію.
Виділяти, звичайно, на допомогу армії, на З С У. Ну, звичайно, на соціальні якісь виплати також, на підтримку людей, які потребують цієї підтримки, то залишилися без роботи, без жит... без житла.
На восстановление вообще. На, на восстановление, и чтобы квартиры давали, делали детские площадки, все, что разрушено, чтобы туда шли деньги.
Ну, на улучшение жизни горожан, да. Выделять, наверное, деньги на то, что разрушено, чтобы им лучше жилось, на бесплатный транспорт, Ну, остальное, если осталось, на все остальное. Да, и на фонтаны, и на клумбы, и на чистоту.
На медицину, на образование в первую, в первую очередь, чтобы наши дети не страдали. И еще, конечно, пенсии, чтобы немножко подняли. Потому что пенсионерам выживать в наше время очень тяжело. Вот, и еще, как-то надо, вот, например, у меня квартира в доме, который пострадал очень от военных действий. Чтобы его восстановить, ну, хотя бы привести в надлежащее состояние, нужны деньги.
Меня всегда пугает медицина. Не дай бог заболеть. Ну, не дай бог.
Витрачати їх потрібно перш за все на наших військових, тому що вони як ніхто потребують цього. І наш спокій, наша безпека залежить лише від них. Це першочергово на їх турнікети, які дуже їм потрібні, і з цим колосальна проблема, на забезпечення, на психічну реабілітацію їх після повернення обов'язково, українізація максимальна, тому що все ж таки ще є проблеми з цим. Да, пропаганда всього таки українського, щоб люди любили своє місто, свою країну. І я вважаю так.